Для аграріїв цьогорічна збиральна кампанія була важкою. Про це розповів під час апаратної наради Василь Кіктьов, начальник відділу розвитку агропромислового комплексу.
Погодні умови завдають значних складнощів, а саме дощі, які супроводжуються втратами на сьогоднішній день, ну, незначними врожаю. Також збирання врожаю триває дуже повільно. На сьогодні зібрано лише п'ятдесят дев'ять відсотків від посівної площі та намолочено сто тисяч вісімсот десять тонн зерна.
Триває обмолот соняшника. Його обмолочено на п'ятдесят відсотків від його посівної площі.
Намолочено одинадцять тисяч сімсот дев'яносто п'ять тонн зерна. Також проводиться обмолот сої дуже повільно. Обмолочено двадцять один відсоток від посівної площі та намолочено тисячу двадцять шість тонн зерна.
Відділ розвитку агропромислового комплексу веде роботу з обласною державною адміністрацією щодо визначення сільгосппідприємств критично важливими. Метою роботи є досягнення стовідсоткового бронювання працівників.
На сьогоднішній день вже наші, на сьогоднішній день по трьом нашим підприємствам нашої громади є позитивне рішення, які зможуть забронювати до ста відсотків своїх працівників.